Нічого не сталося. Осінь і кава холоне. В очах поволокою море застигло солоне. Завмерло мовчання. В повітрі блука прохолода. <laughs> Не треба дощу. Та не чує нікого природа. Пронизує вітер, і листя промокло до нитки. Я трішки постою під зливою, мовчки, як влітку. Ще пару хвилинок. Ще трохи лишилося болю. Є час увінчати себе другорядною роллю. Не хочеться пити занадто вологе повітря. Каскадами сліз напоїла осіння палітра. Розбились пориви душі об житечну підставу. Все добре. Я просто не можу чомусь пити каву. Щоправда, байдужість нікого іще не зцілила. На все воля Божа. В любові людській справжня сила. Нічого не сталося. Осінь, прощання безмовне. Наступний, будь ласка. Звільнилося серце невтомне.